Сказати. Великий жаль і біль через втрати кращих синів України наповнює мене і не тільки мене. Про Олега я вже говорив неодноразово і багато. Він боровся за вільну Україну ще до цієї війни. Він знав правду. Багато хто знає правду. Не кожен стає в стрій, не кожен за нею бореться і не кожен відстаює ідеали. Він знав те, що Україна не є вільною, тому він боровся в складі громадських організацій за Україну. А коли постала потреба, взяв зброю і став в стрій, боронячи незалежність і єдність нашої держави. І віддав справді найдорожче своє життя. В цій боротьбі не пошкодував. Що ж, біль наповнює ще тому, що держава гідно не шанує своїх героїв, особливо добровольців. Навпаки, замість визнання і подяки немає сьогодні ще української держави, є майже неприховане полювання на живих добровольців і абсолютно невизнання і відсторонення тих, хто загинув або був скалічений в цій московсько-українській війні, ну, власне, бійців добровольчих підрозділів. Тому перед нами завдання А. Ми мусимо зрушити з місця, і ми мусимо якось вже знешкодити цей режим внутрішньої окупації. Б. Ми, як бійці, як командири, мусимо опікуватися сім'ями, чим можемо, допомагати тим, хто поліг, хто був важко поранений в боях за волю України. Ну, а головне завдання все ж таки, все в нас буде. Ми мусимо виграти війну з внутрішнім окупантом, за що, власне, склав голову Олег, і перемогти зовнішньому, відібрати нашу землю. Отже, гинуть краще, проливають кров краще, але свобода того варта. Бо